Відео про роботу роти БПЛА «Пегас» батальйону «Материк», створено спільно з офіцерами управління комунікацій повітряних сил, принесло хлопцям 25 FPV-шок. Так-так, сюжет обміняли на зброю цілком офіційно. У Вінниціянському фестивалі, організованому місцевою владою, взяли участь 80 робіт військовослужбовців. Завдання – створити унікальний сюжет про бойову роботу підрозділу. Це 80 короткометражок, 80 історій сміливості, болю, гумору і незламності. Бо навіть на війні наші воїни вміють не лише боронити, а й творити. Переможці отримали техніку, яка вже вирушає на фронт. Перше місце – пікап, спецпідрозділ «KRAKEN». Друге місце – 30 дронів, 55-й полк зв'язку. Третє місце – 25 дронів, рота БПЛА «Пегас» батальйону «Материк».
Ми змогли закумулювати відповідний ресурс, от, і направити його саме для переможців. Подякувати в першу чергу всім воїнам за мужність, за героїзм, за те, що саме завдяки вашій мужності і героїзму сьогодні Україна може жити, вона може існувати і може сподіватися на майбутнє.
Я вважаю, що це дуже гарна допомога від міської ради, тому що дрони – це актуально. Завдяки праці дронів наша піхота може спокійно зберігати рубежі наші.